Що відбувається в вашому житті зараз? Отже, зараз подивимось. Отже, успіх якоїсь справи, яку ви дуже довго хотіли почати. Ви нарешті задоволені собою, можливо, ви почали навчатися чомусь новому. Це, скоріш за все, або курс, або якась навчальна програма коротка. Що вас чекає в майбутньому? Отже, це початок нового циклу, професійного, скоріш за все. Будете хотіти стати незалежними, самостійними. І тут, скоріш за все, саме про матеріальний успіх, так, така бізнес-леді. Які б задачі перед вами не стояли, у вас будуть сили, щоб їх вирішити. Який кінцевий результат цієї справи? Знову ж таки, успіх, біла смуга у житті. Успіх буде не лише для вас, але й для сім'ї або